Тобі знаєш, що прийшло?
Що?
Ха! Ти вже й забувся, напевно. Тобі якась посилка прийшла.
Вау, від кого? А, від 25 Coffee Roasters. Ого.
А що це таке?
А це кава я замовляв.
Та ти що?
Так, я вже про неї зовсім забув. Вони прислали після свят мені цю чудову каву, яку я замовляв на сайті 25 Coffee Roasters.
Та ти що?
Зараз подивимося, що ж там прийшло.
Ну, то ти вже щось так стандартово в них замовляєш ту каву?
Так, бо мені подобається ця кава і дуже подобається цей чудовий смак кави ароматизована.
Та вона, напевно, з ароматизаторами.
Ні, Микола, вона без ароматизаторів, вона натурально помолена, свіжо вимолота кава на сучасному обладнанні.
Та ти що?
Так, вау!
Де ти знайшов?
В інтернеті, на інстаграмі, друзі. Можете підписатися в інстаграмі на цей сайт 25 Coffee Roasters і можете там собі зробити замовлення.
Так це та кава, що ти попередній раз замовляв і ми її дегустували?
Так, це вона.
Та ти що?
Вау!
Але от минулого разу, а що вони ти там?
Дивіться. Прислали мені таку відкритку. Піднімаємо келихи за новий 2025 рік, що принесе тобі побільше гарних вражень. А якщо життя підкине лимони, а ми з ним зробимо тобі експресо романо, і навіть Грінч не зможе зіпсувати твій настрій.
Та ти що?
Цікаво.
Таку відкриточку можна подивитись, так цікаво.
Да, дуже гарно.
Ну, я ще не бачив, щоб замовляти, слухайте, в 25 Coffee Roasters каву, і вони тут так будуть присилати. Зараз я подивлюся, що це за таке 25 Coffee Roasters.
Так.
А, я вже чув про таке. Це український бренд, який виготовляє під... Вони, до речі, в Чехії.
Так.
І вони роблять посилання в кожну точку Європи, представляєш? Від 18 євро, коли робиш замовлення, я щось читав, таке мені попадалося в інстаграмі. І посилка буде безкоштовна.
Так, і в любу точку України.
Представляєш? Та ти що?
А так як ми живемо в Польщі, то нам прислали в Польщу.
А вони в зернах тобі прислали?
Ні, ти що, ні. Вони прислали. Микола, ця кава є мелена, тому що я в зернах не замовляю. І там є спеціальний менеджер, який особисто тебе питається, ти хочеш в зернах чи ти хочеш мелену каву. І вони тобі зроблять будь-який помол, який ти хочеш.
Та ти що?
Так, і під любого клієнта вони працюють, тобто то не має значення.
Та ти що?
Вони можуть тобі вислати в зернах. Звісно, на їхньому сайті там є різні Способи приготування кави, як можна приготувати, різне обладнання для кави, потім різні смаки, що можна з молоком. От я замовив собі Ефіопія Банці, називається кава.
Ого, то ти що?
Так.
І що там різні смаки?
І тут пишемо. Так, різні смаки: Ефіопія, Арабіка, Робуста, Бразилія, так.
Та ти що? І там навіть є кава з кислинкою?
Ну, з кислинкою, так. Я люблю з кислинкою.
Та ти що? З гірчинкою, з кислинкою.
Але там все натуральне, друзі, там все натуральне. Тобто без всяких ароматизаторів, без нічого.
Без ароматизації.
Тобто, от зараз я тобі дам понюхати. Це супер.
Можна? Боже, як вона гарно пахне.
Зараз я відкрию.
Дуже гарно пахне.
Тут ще спеціально так закривається, щоб вона не видихалася. Боже, який аромат. Супер.
Свіжомелена кава.
Так, ну от свіжомелити класно.
А я читаю вже про цю фірму 25 Coffee Roasters.
А, тут ще є щось.
Та ти що?
Ого, дивись, якісь наклеїчки тут ще прийшли від 25 Coffee.
О, такі святкові не можна подивитись?
Якраз кофеварка такою, якою ми варимо каву.
А, то вони спеціально для, знаючи про те, що в тебе є така турка, і вони під твою турку зробили помол?
Так. Ну, наклейки ще такі мені зробили. І помол теж. Вони використовують сучасне обладнання, на якому ми молють ту каву.
Та ти що? І що вони тільки каву там мають?
Так. Вони мають і каву, і чаї, і чашки, і різні прилади для приготування кави. Тобто все можна там замовити, наприклад, на сайті.
А є щось, а чуєш, а якщо, наприклад, ти вже в них постійний клієнт, а якась знижка в них є?
Так, для постійних клієнтів є знижка, звісно.
А я можу, наприклад, якщо би я хотів комусь порекомендувати, хтось би хотів замовити.
Так, з промокодом Мінцю в тебе є можливість замовити 15% знижкою на каву, яку ти хочеш.
Ну ось, друзі, отакий от 25 Coffee Roasters. Таке цікаве такий цей. Слухай, а цей, що я хотів спитатися, ну а за ту знижку, на що та знижка діє?
Знижка діє тільки на каву. Крім дріпів, дегустаційних наборів, вона не діє знижка, а тільки на каву і на чай. При промокоду Мінцю ти маєш 15% знижка. І від 18 євро, коли замовляєш, є доставка, є безкоштовно. Так що можеш користатися. Що, готуємо тепер каву? Ну, в Турції.
Слухай, я взагалі в шоці. Якщо чесно, я купляю одну каву, я не буду її рекламувати, але якщо чесно, вона мені.
Ну, мені вона подобалась. Вона мені подобалась ще перший раз.
Та?
Я пам'ятаю, коли я засипав її перший раз, то там вона така дрібенька була, така дрібна, така дрібна.
Та ти що?
Попросту такий класний помол був, що не зрівняти з іншою кавою. От то, що я бачив, що я купляю, вона була дуже-дуже рідка.
Та ти що? Дрібномелена.
І зараз я вам, друзі, це покажу.
Ну, ти ж кавоман, ти ж знаєшся на каві, ти там любиш.
Ви знаєте, що мій ранок не проходить без кави і взагалі.
О, вона така так дрібесенько помелена.
Так, давай.
І що, ти будеш і в турці готувати?
Звісно, у мене є турка спеціальна. Я люблю таку каву.
Слухай, ну ти підготовлений прямо.
Ха-ха!
<laughs> Ну видно, що ти кавоман.
Мусить мелити каву взяти.
Ти знаєш, я сьогодні пив на роботі каву, але я хочу обов'язково спробувати. Я теж прийшов з горнятком. Я хочу спробувати цю каву, мені аж самому цікаво.
Так, я люблю міцнішу каву. Тому я замовив Ефіопія Бенца.
Авторі.
Спробую, яка вона.
А ти ще такий кавоман спеціальний, що ти відфільтровану воду даєш, щоб був смак більше відчувався, так?
А як же? Звісно, і люди, я чув, що треба давати мінеральну воду до кави. Не пити з такою кавою відфільтрованою.
Каву з мінеральною водою?
Так, так.
Та ти що? Нічого собі.
О, дивіться, яка. І колір такий, якийсь такий червоний.
От ти накладаєш, і я прям чую цей запах цієї кави Ефіопія.
Так. Класно.
Так що, друзі, користуйтеся цим тим сайтом 25 Coffee Roasters. Ось.
Так, я правильно роблю? Правильно.
<clears throat> Ну що, давай вже свою каву, бо я вже не можу дочекатися.
Так, а що моя кава? Треба цукор до кави ще. А як без цукру?
Ну, давай спочатку я хочу спробувати просто без нічого. Налий мені, будь ласка, кави від свого замовника.
Боже, мені так подобаються ці наклейки. Класні. Якраз похожий цей чайник до цього.
<laughs>
Ха! Так. Гарно зварилася.
Ох.
Чудово. А пахне, правда?
Запах просто неймовірний. Це коли заходиш до кав'ярні і відразу.
А моя знайома сказала, що можна другий раз варити каву, до речі, в такій турці. І додати ще трошки кави сюди меленої і зварити по другому разу. Ну, не знаю, я ще такого, друзі, не пробував. Але тут не треба ні другий, ні третій раз. Дивись, яка вона темна, класно вийшла.
Та ти що, міцна, гарна.
Угу, міцна.
Ну що, друзі, будемо дегустувати.
Боже, яка вона ароматна, класна.
Ну, відразу відчувається, що без аромату.
Але вона класна. А тут пише, то з молоком можна пити, я так поняв. Milk.
Інформація є, так?
Так. Perfect with milk. Я так поняв, класно з молоком її.
Ага, ну, бачиш.
Так що, користайся і теж пробуй кавусю від 25 Coffee Roaster, бо я люблю каву.
Так розкажи, Саша, для підписників, бо може людям буде цікаво, як, де замовити, що там.
Можна підписатися на їхній інстаграм 25 Coffee Roasters і через Direct можна зв'язатися з менеджером, який з тобою зв'яжеться І спеціально під тебе підбере для тебе каву.
Так? Угу.
Тобто він тебе спитається, яку ти любиш каву, який для тебе зробити помол, або чи не робити помол.
В зернах, так?
В зернах може вислати, так, звісно.
Та ти що, нічого собі.
Ну, так як в мене немає кофеварки, цей, чим молоти каву, кофемолки, то я замовив вже мелену каву.
Кофемолки. <laughs> Ага.
Тобто є спеціальна людина, яка тобі весь час допомагає в цьому замовленні, наприклад. І вона відслідковує твою посилку, і весь час тебе питається, чи вже посилка прийшла, так, чи вам сподобалася кава, чи що індивідуальний менеджер, так.
Та ти що? Нічого собі. Індивідуальні менеджери.
З кожною людиною працює 24 години на 7.
Нічого собі.
Так що дуже вигідно і можна скористатися завжди. Ну і завжди можна підписатися в Instagram на 25 Coffee Roasters і там відслідковувати їхні новинки, їхні різні кави, новини, знижки, звісно. Ну і, звісно, можете під промокодом Мінцю скористатися 15% знижки теж, придбати каву і скористатися.
Класно, чуєш цей. То взагалі супер, я навіть і не знав, що це. Ну, друзі, для вас, підписників, ми зробимо закріплення, закріпимо там Інстаграм, обов'язково підписуйтесь на 25 Coffee Roasters. І також у них є телеграм-канал, теж можете там підписуватись, ми все це позакріплюємо. Ну і покажемо, як взагалі робити замовлення, як користуватися промокодом. Тому, друзі, слідкуйте за нашими короткими відео, і де буде в описі 25 Coffee Roasters, і там буде вже інформація з тим всім. Ну, я сам навіть був здивований, що Саша завжди щось таке цікаве знайде, винайде.
Тому що я люблю таке щось таке нове, таке цікаве.
Так що, друзі, до зустрічі!
Па-па всім!